За народною примовкою 1 квітня – брехня всесвітня. Все, що ми покажемо вам далі у наступному сюжеті, чистої води правда, клянемося журналістським квитком. Святкувати День сміху саме першим днем квітневого місяця повелось іще з далеких часів. Імовірно, з 16 століття, коли Новий рік почали відзначати 3 місяцями раніше – 1 січня. А людей, що за звичкою вінчали прихід Нового року 1 квітня, жартома називали дурнями. У 21 столітті люди йдуть в ногу з прогресом, тож криворізьке свято назвали модним телеканалом «Криворина 2013». Онлайн-ефір на проспекті Карла Маркса став дебютом для багатьох самодіяльних творчих колективів криворізької молоді. Тут співали караоке на арт-майдані, танцювали усі як могли, зустрічали Різдво без Алли Пугачової і показували мультфільми для дорослих.
Вместе с талантливой и творческой молодежью нашего города, вместе с молодым депутатским корпусом мы все сделали для того, чтобы наши жители сегодня поучаствовали в настоящем празднике юмора. Самой главной нашей задачей было то, чтобы сегодняшнее мероприятие дало такой заряд хорошего настроения, которого бы хватило на весь предстоящий год.
Праздник смеха, да, то есть он приносит радость в наши сердца и, как бы сказать, улучшает само понимание жизни. И в такие, как говорится, особенно после зимы, приятно всегда встретить весну смехом и весельем.
Справжній майстер-клас телекухні влаштував для глядачів ведучий нашого телеканалу Сергій Єременко. Примусив усіх женихів показати свої кулінарні таланти. Зрештою, найвправнішого з них жартома навіть оженили. А всі ж, хто прийшов покращувати першоквітневий настрій у компанії з друзями або й цілими родинами, кажуть, жартувати почали з самого ранку і не полишатимуть цих витівок ще довго.
Сегодня мой муж это подколол меня.
А як, розкажіть?
Говорю, у тебя сапог, говорю, порвался.
Як ви на це відреагували?
Я ему не поверила. Говорит, это шутка. Я поняла, что сегодня 1 апреля.
Я сьогодні добре, я ще над ким не жартував.
А як плануєш, розкажи.
Ну, у мене є пару ідей. У мене є такий корпус один з телефону, я попрошу у друга мобільний телефон і почну голосно розмовляти, і психану, можна сказати так, і брошу телефон на землю. Друг буде в шоці.
Меня разыграл один депутат, который является моим основным помощником. И он мне сегодня позвонил и сказал: «Светлана, я переезжаю в Киев, извини, но больше я помогать тебе не смогу». <laughs> И я искренне поверила, если честно, я даже всплакнула.
1 квітня на криворізьких теренах ось вже третій рік поспіль відзначають на широку ногу. Прямо посеред міста на проспекті Карла Маркса розташувалося справжнє містечко розумних людей, адже глузувати з себе вміють тільки розумні.